Середа, 9 липня, 6 ранку в Україні. Від початку повномасштабної війни це уже 1232 доба. Канал 1+1 в ефірі марафону «Єдині новини» і розпочинаємо з випуску ТСН. Понад сотню шахедів, крилаті ракети зі стратегічних літаків та кинджали. Усім цим атакувала Росія впродовж усієї ночі українські міста, і тільки в столиці повітряна тривога тривала більш як 6 годин поспіль. І ви бачите зараз на карті, де тривога триває і досі. Протиповітряна оборона України відбивала атаки ворога. Під основним ракетним ударом опинилися Луцьк та Житомир. Вибухи лунали у Львові та Рівному. Ми чекаємо детального звіту повітряних сил про цю ніч, а поки що до інших новин. Трьох людей поранено на Запоріжжі. Росіяни атакували FPV-дроном цивільну автівку у Гуляйпільській громаді. Водій вантажівки став ціллю росіян на Дніпропетровщині. Вони вдарили дроном просто по кабіні. Поліцейські встигли загасити полум'я, поки воно не охопило всю машину. Пораненого водія доправили до лікарні. По Нікопольському району окупанти вдарили з артилерії та безпілотниками, побили багатоповерхівку, приватні будинки, АЗС, інфраструктурний об'єкт. А на Донеччині троє людей загинули і ще 10 дістали поранення. Під вогнем були 13 населених пунктів. У Олексієво-Дружківці безпілотник влучив у будинок. Загинули двоє цивільних. Краматорськ вороги обстріляли із реактивних систем залпового вогню. В Андріївці влаштували полювання на мікроавтобус, там постраждали троє цивільних, а Костянтинівку закидали бомбами і атакували безпілотниками. Російські безпілотники скидали вибухівку над Херсоном. Двоє чоловіків та жінка зазнали поранень. Згодом окупанти атакували цивільне авто, там постраждало подружжя. Ще одна людина загинула та четверо ушпиталені в області через ворожі обстріли напередодні. Закривають вікна фанерою, вигрібають скло та уламки, навіть намагаються прилаштувати тварин. Запоріжці досі оговтуються від нальоту ворожих шахедів, що стався зранку 7 липня. Кілька російських залізяк поцілили по приватному сектору університету та обласному ТЦК. 20 людей, серед яких двоє військових роти охорони, постраждали. Як оговтуються люди, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
На місцях ударів російських шахедів досі працює комунальна техніка. Цього разу ціллю окупантів став університет «Запорізька політехніка». Зруйновано два корпуси із високовартісним спеціалізованим обладнанням, потрощено гуртожитки, скрізь уламки та спалені речі.
Пряме потрапляння ворожого БПЛА спричинив і пожежу нашої покрівлі, зруйновано стіни, перекриття в цьому корпусі.
Дуже сильно також постраждав і наш четвертий корпус, там, де є машинні зали, також розташовано це майже виробниче обладнання. Далі будемо проводити експертизу, приймати рішення щодо можливості далі відновлювати частину цього приміщення.
В момент ударів у навчальному закладі були викладачі та лаборанти. Вони встигли добігти до укриття. Нині рятувальники демонтують плити, а студенти та викладачі розчищають від уламків та скла побиті аудиторії та приміщення.
Ну, зараз вигрібаємо скло звідти, а так, ну ось поки що все. Одногрупників я не багато помітив, але я помітив багато знайомих людей.
Ну, зараз вимітаємо скло з цеху, а далі подивимось, що треба буде робити, те будемо.
Ми зараз демонтуємо перекриття, це плити, які зазнали руйнування. Ми їх демонтуємо і вивозимо сміття, яке локалізуємо аварію. Пошкодження було перекриття між п'ятим і четвертим етажом.
Тим ранком унаслідок російського терору постраждали 20 людей, серед них двоє військових з роти охорони ТЦК. Це хлопці, яких перевели з фронту після поранень. На місцях влучань зайнялись масштабні пожежі, приборкували їх понад сотні рятувальників. Російські дрони також вгатили і по приватному сектору. Ось це поруйнована хата пані Ірини. У жінки струс мозку, а в будинку потрощено все. Вікна, двері, стеля посипалися в кімнату. Родина ночує у родичів. Зранку ж повертаються додому, аби розібрати уламки та бодай щось відновити. Ірина досі із жахом згадує той страшний ранок.
Я бачила, що летять шахеди, а в мене кицьки та кошенята. Я їх почала збирати і не добігла. Мене цеглою ось сюди вдарило. Стеля на мене впала, голова розбита, кров. Навіть зараз мені погано, але я усе одно приходжу.
У жінки зо 20 котів одна пухнаста загинула, ще двоє обгоріли. Частину вусанів вдалося відшукати, але їм нині нема де жити. Жінка намагається бодай когось з вусанів прилаштувати.
Вам не потрібно кошеня? Я б їх віддала комусь.
Загалом внаслідок ударів російських шахедів потрощено понад три десятки приватних та багатоквартирних будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп розглядає можливість нових санкцій проти Росії. Президент США заявив, що він невдоволений Путіним. Мовляв, під час телефонних розмов із ним російський президент поводиться люб'язно, але це не має жодного значення. Тоді журналісти запитали президента США, чи означає це, що він розгляне санкції проти Росії. Відповідний законопроєкт, який передбачає потужний удар по воєнній машині країни-агресорки, сьогодні розглядатиме Конгрес США. Документ має вже двопартійну підтримку і понад 8 десятків голосів та передбачає 500-відсоткові мита для країн, які купують російську нафту. Ось як Трамп відповів пресі, що він думає про Путіна та чи підпише зрештою цей проєкт закону.
Bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Ви підпишете закон?
It's an optional bill.
Це повністю на мій розсуд, і припинити його дію також на мій розсуд, і я розглядаю це дуже уважно.
It's totally at my option. Yes, totally at my option, and to terminate totally at my option. And I'm looking at it very strongly.
Поставки американської зброї до України, можливо, відновлять після переговорів Італії між американськими і українськими чиновниками на полях конференції із відновлення України. Про це пише американське видання «Політіко», посилаючись на два ознайомлені із ходом переговорів джерела. Раніше Пентагон пообіцяв виділити Україні нову зброю. Коротка заява від імені речника установи на сайті Міноборони Сполучених Штатів про це свідчить. За наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і призупинення вбивств. Кінець цитати. Проте за однією цією заявою ми не можемо сказати нічого про обсяг поставок чи їхній вміст. Сам Трамп, як свідчать джерела Wall Street Journal, у телефонній розмові з Зеленським заявив, що не наказував зупиняти в Польщі зброю, надання якої Україні було затверджене ще попереднім американським президентом.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї. Ми мусимо. Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють. Ми надішлемо їм трохи більше зброї. Так, головно оборонної зброї.
Російські війська окупували село Лобкове та просунулися поблизу села Степове у Запорізькій області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Російська піхота за потужної підтримки дронів продовжує тиснути на позиції Сил оборони України. Техніку у цьому районі не застосовують. Ворог атакує невеликими групами, найчастіше по кілька людей, ховається у будівлях, підвалах, руїнах, насичується в одному місці та атакує. Також росіяни не біжать посадками та полями, а повільно повзуть, витрачаючи хоч і багато часу на це, але збільшують ймовірність підібратися до позицій українських бійців максимально близько. Українські пілоти постійно полюють на росіян і знищують їх, але орда росіян із байдужістю до втрат часто досягає своїх результатів. Схожа картина на більшості ділянок фронту. Від початку доби зафіксовано 148 бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. 24 години на добу у повітрі. Один екіпаж міняє інший. На Соледарському напрямку ворог посилив штурми. Тому для пілотів FPV робота є щодня. А ще вони полюють на техніку і ворожі гармати. Про життя під землею, без денного світла. Репортаж з Донеччини кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. І ще пілотам 30-ї МБР потрібна допомога у придбанні мавіків. QR-код на вашому екрані, тож долучаймося.
Бач кацапську повозку.
Бачу.
Пілот на прізвисько Вандал піймав ціль і тепер скеровує свій FPV по ворогу.
Є якісь там групи, вони по два чоловіка питаються кудись зайти. Там це зранку буває, там два по два. Вони там заходять, їх там ловлять всі.
Ці хлопці літають удень і вночі, і в будь-яку погоду.
Ну, якщо тобі встречний вітер або там сильний боковий, то, соответственно, дрон медленніше летить і швидше сідає батарея. Ну і ти менше можеш долетіти.
У цьому екіпажі всі бійці – це колишні піхотинці.
Попасна, Світлодарка, Луганське, Роти. Там далі отримав поранення, лікувався і повернувся в підрозділ.
Фома споряджаючий готує дрон до вильоту і підбирає боєприпас під завдання.
Кумулятивні, осколочно-фугасні. Ну, це такі, що саме найчастіше використовуються.
Більшість часу ці пілоти проводять під землею у замкнутому просторі.
Літом нормально, на вулиці жарко. Було скільки, 38 градусів.
Важко звикається, але це безпека пілотів, за якими ворог полює так само цілодобово. Якщо засікають нашу позицію, летить усе від дронів до кабів.
Через ніч точно падають. Так, штук 4, 5, як коли.
Стежать наші пілоти і за піхотою противника, і за технікою, і за ворожими дронарями.
Важче знайти це літній період до зеленки, як то кажуть, дуже багато. Важко антенну вичислити, кабеля таке осінню дуже просто, на деревах висять, низько ставлять, проще вичислити. Знищили, вже трохи прилічно знищили. Саме більше антени знищували. Пілотів, може, так з десяток.
Під землею час сповільнюється і день з ніччю перемішується, особливо коли тривають піхотні штурми і треба постійно піднімати дрони у повітря. Про сон доводиться забути.
Поки ворог не буде знищений, тоді вже маємо якийсь спокій, якщо не буде другої хвилі накатів.
З розвитком технологій літати стає дедалі важче нашим FPV-шникам. Противник застосовує потужні станції РЕБ і так звані штори.
Штора, ну, закриває, грубо говоря, твій відеоканал, там включає білий, там чорний екран. І все. І переключення каналу не дуже допомагає, тому що воно на всіх каналах.
На рахунку тільки цього екіпажу понад 15 гармат і 2 танки ворога. Хлопці молоді і всі колишні геймери мріють про той час, коли літати чи воювати зможуть лишень у комп'ютерних іграх у себе вдома, у тиші і мирі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини з Донеччини.